Розмовляю українською, бо це мова моєї душі.
Розмовляю українською, бо це мій вибір.
Розмовляю українською, тому що мова — це зброя.
Розмовляю українською, бо хочу, щоб мене розуміли мої діти.
Розмовляю українською, бо хочу бути собою.
Розмовляю українською, бо це важливо.
Розмовляю українською, бо це мова сили, свободи і гідності.
Розмовляю українською, бо це моє коріння.
Розмовляю українською, бо люблю її звучання.
Розмовляю українською, бо вірю в Україну.